Вітаннячко, друзі! Шоста серія шляху бомжа уже тутечки. Як бачите, друзі, я заспавнився на залізничному вокзалі міста Львів. Львів уже в UA Online. Перший огляд Львову вже відосик на ютубчику. Зайдіть, подивіться, ось тут нагадування там тикніть, ну або ж під відео буде посилання. Одразу ми заспавнимо мопед і взагалі на сьогодні у мене план дій максимально великий. У Львові три роботи поки що на даний момент часу. Перша, а друзі, це робота трамвай, автобусник. Теж новий рейс додали, Львів. Ще не знаю, як він виглядає, але будемо дивитися. Ну і вантажник. Бачимо на балансі 630 тисяч. Я попередній серії пішов казік, все злив. Далі я вів промик, також я відіграв так, ось тут подаруночок, щоденний вхід. І у мене також є ось така історія. Друзі, ми заходимо в магазин. За те, що я входив 7 днів у гру, мені дали безкоштовний кейс діда. А ну, давайте подивимось, може реально зараз окупимося. 150 тисяч! Ніфіга собі! На халявку 150к. Артем, Артем, привіт, слухаю тебе. Грошей хочу, просто так даси грошей? Чи щось треба робити? Когось убить треба? Просто так? Скільки грошей просто так даєш? 30к? Нормально. Нормально, мені підходить. А ти так всім роздаєш гроші? Чи я просто обраний? Плюс 30к на балік. А ви пишете, що не дуже чесно, що мені дають гроші, але я ж не прошу в людей гроші, вони самі до мене підходять і дають. Основна робота. І... О, водій автобуса Львів, бачите? Прибиральник доріг. А може цікавий прибиральник доріг сюди завезуть? Автослюсар Дніпро, далекобійник. О, водій трамваю Львів, супер, 1000 метрів, навіть 1900. Ну, поїхали, якраз будемо їхати, подивимось візуально, як виглядає Львів. Він реально дуже величезний. Сьогодні стрімчик буде, ми вже прям більш детально по ньому поганяємо, подивимося. Так, треба щось трошки гру зробити, бо цей мопед, він ну так гуде, що я просто в шоці. Вподобаєчку робимо, друзі, 200 лайків від сьогодні. Як тільки 200 лайків робите, я випускаю серію шляху бомжа, тому що темп узяв кожен день по серії, це прям реально дуже вимотує. Зараз ще й малечу віддав у садочок, тому рано почали вставати. Тому 200 лайків, сідаю знімати відосик і виходить вже на наступний день серія. Тому 200 лайків протискай, якщо сьогодні зробите 200 лайків, післязавтра буде вже сьома серія. Тому лайк протисни, ну і підпишись на мій ютубчик, якщо того ще не зробив. Буду дуже-дуже вдячний. Крокуємо потихесеньку вперед. Отут, по ідеї, нова робота. А ну, поїхали. Оце справа. А ну, погнали. Може, вона вже активна? Взагалі буде класно. Чи й нову роботочку в шляху бомжа ми потестимо. Так, це що у нас? Центр Довженка. Вау, я, до речі, такого при першому огляді не знайшов. Ну, бачите, Львів реально дуже великий. О, реально, глянь, дуже багато людей. Значить, мабуть, уже працює ця робота. Я правильно розумію? А як туди потрапить? У-ху-ху. Працює! Пацани, нова робота.
Все, вперед. А ну. Так. Влаштуватись. Воу, хорош, пацани. Let's go. Опа. Погнали, погнали. Так, і куди? Ось тут міточка. Глянемо, скільки нам дає за один разок. Опа, 359. Ну, слабенько, звичайно, але я так розумію, що дійсно ця робота буде прям для людей, які, ну, не дуже високого рівня. Можливо, з часом трошки буде змінюватись заробітня плата. Подивимось, перевіримо. Так, а де міточка? А куди це мені треба нести? От тут начебто. Ага, все бачу. Такс. Ну, глянь, 1000. А, тобто рандомно дає, по-моєму, тому що зараз наче менше дали. Чи ні? Що прикольно, до речі, бачите, різні ресурси носимо. То дерево, то метал, то бетон. Ну, молодці, навіть над цим заморочились. Рандомно дає чи ні? Ану. Ні, 359 все ж таки дає. Так. Потихесенько йдемо далі. До речі, 813 тисяч у мене вже на балансі, 150 вибив із кейсу безкоштовного. До речі, рекомендую, друзі, щодня, 7 днів на тиждень. Ну, щодня мається на увазі, заходити в гру, щоб просто забрати щоденний бонус. Заходите, забираєте і вже так... О! Що собі, це що, скло якесь? Прикол. Так, а тут же ж, по-моєму, і навичка. А навичка, цікаво, вже додалась, чи поки немає? Так, який має, до речі, 16 рівень у мене вже на балансі. Стоп, стоп, стоп. Персонаж, навичка. Фермер, будівельник, автослюсар, пілот. О, вантажник! О, є вантажник уже. Так почекай, може і робота вже вантажника додана? Може це в А, друзі, так це в початкову роботу додали вантажника. Ну, слухай, для новачків таке різноманіття доволі непогане. Ну, звичайно, про великі суми грошей, на жаль, говорити, ну, немає що, але... А, рандомно дає, бачиш, 250 щойно дало. Дає 359, 250, то я думаю, чи мені здалось, чи реально. Поїхали, поїхали зараз. Так, дерево беремо і потихесенько відносимо зараз. От сюди. Так, тут Яся у нас якраз. Оп. 293. Та, дає рандомно. Ну, дві, скільки я працюю тут? Буквально 2 хвилиночки, 2240 заробив. Якби це у мене був перший рівень, до речі, новачки, мотайте собі на вус, як тільки ви почнете грати, у вас уже буде на початку цілих 6 робіт, де ви зможете, ну, типу, нормально заробляти. Тому що для початківця, дивіться, буквально за скільки? 1,5 хвилини, 2500, ну, типу, ну, непогано. Непогано. І тут, я так розумію, що і рівень можна швидше качнути. А якщо ми ще будемо піднімати навичку, тому що, бачите, вже додали навичку, я думаю, взагалі будемо гарнесеньких грошей піднімати.
Сюди. Так, 327. Ну, в принципі, нормально. Бачите, багато людей приїхало подивитися. І, до речі, мають нову роботу. Мають іще нову роботу додати, типу, вже для вищих рівнів. Можливо, це буде робота водолаза, тому що про неї мені говорили розробники. От. Подивимося зараз. Подивимося, як воно буде. Що воно буде. Поїхали. Я не знаю, давайте, мабуть, тисяч 10 заробимо. Тому що, бачите, тут реально одноманітність. Для початківців робота прикольна. Прикольна, класно, Львів, можна побігати, подивитися. В принципі, доволі непогано виглядає. Але я ж кажу, тут заробити гроші, на жаль, великі не вийде. Тобто, різноманіття на початку гри, клас, лайк. Але про заробіток поки що мова не йде. Можливо, з часом цю роботу трошки пофіксять, тому що, ну, я передавав розробникам, щоб під час завантаження будь-якої нової гри на сервер не виставляли велику суму заробітної плати, тому що от так як із таксі було. Зразу додали таксиста, і люди там заробляли там, ну, малі гроші. Тоді взяли і трошки підняли зарплату, і вже трошки ажіотаж на таксиста. Якщо ви відвозите NPC, ви дійсно заробляєте багато грошей. За людей багато грошей не платять, а от за NPC, до речі, давайте так, 200 лайкосиків, якщо зробите, наступна серія, можливо, я влаштуюсь в таксі і попрацюємо. Може, якимось чином постараюся до того моменту, як записувати відео, викачати навичку і постараємось порозвозити NPC і порозвозити людей. Тому що поки що в мене немає підтвердження особисто мого досвіду на роботі таксиста, скільки можна заробляти, відвізши людину, або ж поїхати по NPC-бота і привезти. Тому подивимося. <clears throat> Так, де та міточка? Ось тут вона. 327. Так, ну, по-моєму, мені дається навичку. У навичку мені дає... А, та, за один раз 15. Ну, слухай, я вже 15 разів відніс товар. Тобто, швидко, швидко. Але, от бачите, мінус, коли ти біжиш із вантажем. Ну, як мінус? Не те, що мінус, так воно, в принципі, і в житті. Ти ж не будеш там з деревом або цементом, мішком цементу бігти. Ні, а вже ж ні. Так само і в грі зробили. Бачите, вперед я можу бігти, коли в мене нема вантажу в руках. Ну, а назад, коли я вже щось несу, то, відповідно, це діло не працює. От я взяв, наприклад, скло, я не можу бігти. Тобто я можу тільки отак потихеньку йти. А прям пришвидшений біг, на жаль, немає. Зелена зона, тобто вас тут не вб'ють. В принципі, пушечка. Пушечка, це котушечка. Можливо, давай другий рівень навички качнемо, подивимося, чи будуть трошки більше давати. Дивіться, максимум, що мені дає, 359 гривень за один раз пронесений будь-який матеріал. Подивимося зараз, як воно буде. Можливо, з другої навички. Так, а скільки мені там треба, щоб я навичку качнув?
Ще 7 разів. Ще 7 разів треба віднести. До речі, дівчатка грають, Яся, Єлизавета. Дуже класно, що не тільки хлопці грають UA Online. Це прям пушечка. О, на Артем бігає, пише Кірай. Пише Кірай. Не буду звертати увагу, що типу я не бачу, тому що зараз я стану говорити. Може, знову грошей дадуть, знаю я людей, які просто так можуть під'їхати дати. Будь ласка, друзі, якщо ви бачите мене на третьому сервері, нікнейм я не приховую. Я дуже сильно прошу, не допомагайте мені. Добре? Тобто, якщо ви знаєте напряму, що це я, не допомагайте, не давайте будь-яких грошей, тому що, ну, так буде нечесно по відношенню до інших новачків. От, якщо умовно так, як в попередній серії, в четвертій серії бомжа, до речі, всі серії шляху бомжа є, я зробив плейлист, де ви можете подивитися з першої по п'ятої, і ця шоста буде там у плейлисті. Можете просто тикнути на посилання там під відосиком в коментах, так, в описі до цього відео я залишив посилання на плейлист. Зайдіть, подивіться, кому цікаво, там їсте, до речі, хто їсть смачного. З першої по шосту серію, мій розвиток, мій шлях, як я розвивався, як я втратив гроші у п'ятій серії, можете зайти там подивитись, кому це, звичайно, цікаво. Тому прошу не давати мені просто гроші. Якщо ви, ну, реально хочете допомогти новачку і ви не знаєте, що це я, окей, я тільки за, так я от хлопченка. Він каже, допомог там грошей дать, ну а що не дать, дай грошей. Якщо ти мене не знаєш, то тільки за. Я думаю, що деякі люди і новачкам так можуть допомагати. Можливо, ми стрімчик якийсь запустимо, де я буду просто бігати новачкам, старатися допомогти. Теж варіантик. Ну, це вже з основного аккаунту, не тут, де шлях бомжа. Бачите, тут і на ламбі люди приїжджають. Хтось приїхав на Жигулі, а хтось на ламбі. От так от. Яка різнобарвна в нас робота вантажника. А 250. О, і вже другий рівень навички. Зараз дивимося, скільки буде давати тепер. Може, трошки все ж таки більше? Реально, якщо зараз піднімуть хоча б більший зараз, ну там хоча б на якихось 10 гривень, уже буде розуміння, що є сенс качати 50 рівень навички, і ти зможеш дійсно заробляти далі гроші. А ну, 250. О, було 250, дало плюс 2. Ну, слухай, так, 10 рівнів плюс 20. Ну, з навичкою мені, по-моєму, дає там на 2, на 3 гривні більше. Ну, коротше, якщо зараз за ходку 300 дає, то тоді на 50 рівні навички, можливо, навіть буде давати щось в районі під 600. Правильно? Ну, коротше, якщо неправильно, напиши в коментах, бо я такий собі ще математик. Подивимося, що там, де взагалі робота у Львові трамваю. А тут, до речі, є у нас спаун. Так, ще давайте дві міточки віднесемо. Швидесенько, прям бігаємо. А, оренда мопеду є, все нормально, оренда мотика на базі. Далі ще один разочок, якраз доб'ємо десяточку. Відкриємо, глянемо, скільки я зробив загалом ходок. І подивимося, яка вже у мене рівень навички.
Я дуже реально хочу вірити, що от іншу роботу додадуть для великих рівнів. А навігатор, основні роботи і трамвай Львів. Водій трамваю Львів. Скільки їхати? Далеко їхати, 1200 метрів. Все вперед. Не думаю, що ми вже будемо прям влаштовуватися на роботу, так, трамваю. Це буде окремий відосик, окрема серія, де ми там попрацюємо. Але глянемо в цілому, скільки можна заробляти. І на стрімчику, можливо, сьогодні потестимо, наскільки великий оцей маршрут. Тому, якщо ви вперше на ютубчику, підпишіться, щоб вам приходило сповіщення про те, що я розпочав стрім. Тому що стрімимо ми 5 разів на тиждень. Тобто там є 2 вихідних, коли я не стрімлю, і от 5 днів. До речі, ну тут трамвайні колії прям прикольні, вони так відділені. О, до речі, це у нас депо. Блін, я сподіваюся, мене не відкинуть за нон-РП їзду. Друзі, будь ласка, що таке нон-РП їзда для новачків інформація? Це коли ви їздите ось так, як я, наприклад, на машині, на мотику, по траві, по полю. От за оце вас можуть реально покарати адміністрація. 187 тисяч. Ну, слухай, непогано, по-моєму. Дякую за перегляд, подобайку тисне, 200 лайків. Сідаю знімати наступну серію, і через день ви побачите вже сьому серію. Тому хто лайк не протиснув, виправляйся, будь ласка. Підпишись на мій YouTube. Ще раз нагадую за плейлист «Шляху бомжа», де вже є 6 серій. Посилання на нього є під цим відосиком. Зайдіть, подивіться. Всім смачного, хто ще їсть. Ну і дякую за перегляд. На зв'язку Славко Yevchenko. Побачимось на шляху бомжа в UA Online. Хедеш!